Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна
«Кольорові сни». та я, дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, я днями прочитала казочки про ввічливі слова Геннадія Меламеда.
Які ти, Оленко, знаєш вічливі слова?
<laughs> Дякую, будь ласка, вибачте.
Скажи, будь ласка, а добрий вечір – це вічливе слово?
Звичайно, а добрий день, привіт, здрастуйте.
<laughs> Це теж вічливі слова, правда ж?
Так, так, бо завжди їх говорять з добром і ввічливо.
Сьогодні, малята, ми почитаємо вам з Оленкою казочку, яка називається «Добридень». Отож, слухайте. Три ведмежатка, смішні пустунці, якось хотіли скупатись в ріці. Зранку на берег пішли малюки й стріли бобра вони біля ріки. Двоє братів поспішали щосили і мимо бобра швидко протупотіли і, загудівши, немов пароплави, стали пірнати у тиху заплаву. Третій же брат пробігати, малята, не став. Він із повагою тихо сказав:
Добрий ранок вам, дядьку Бобер. І, засоромившись, носик потер.
Дядько Бобер відповів на це слово: «Добрий ранок, погода чудова, хочеш скупатися, часу не гай, швидше в ріку прохолодну стрибай». Чемно боброві ведмедик кивнув, і до братів він, малята, у воду пірнув. Хлюпались у річці ведмеді і грались, і за мальками у хвильках ганялись. Потім схотіли вони попірнати, мушлю красиву на дні відшукати. Так і пірнали до дна, та дарма, може, й мушель у річці нема, правда ж, малята? Дядько Бобер на пеньок тоді став, третього братика він погукав. Ось візьми маску і в ласти узуйся, та перед братиками не хизуйся. Просто в масці й ластах пірни, мушлю знайти допоможуть вони.
Двоє братів закричали: "А нам?"
А бобер усміхнувся, малята. Не дам. Ви ж не віталися, діти, зі мною, мовчки мене обійшли стороною, ані всміхнулися, ані кивнули, зовсім уваги ніяк не звернули. Тож пам'ятайте віднині, маленькі, слід і вітатись, прощатись чемненько.
Ведмежата сказали тепер: "Так, до побачення, дядько Бобер". Мушлю ж ведмедик малюк відшукав, так хизуватись, одначе, не став. Тож і ви, малята, ніколи не хизуйтесь і завжди говоріть ввічливі слова. Людмила Іванівна, я теж люблю купатись у річці або ж в морі, тільки там, крім купання, нема чим займатися.
Чому ти так думаєш, Оленко? Можна зайнятися, крім купання. Наприклад, можна зробити вітрильник і пустити його на воду. І будеш спостерігати, як він буде ходити по воді, будеш з ним плавати, Оленко, і буде тобі зовсім не сумно.
Паперовий вітрильник буде плавати?
Звичайно, ми зробимо такий, що буде плавати, малята. Отож, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Він у нас, якщо бажано, звичайно, голубого кольору. Ми зробимо вітрильника, який буде ходити по воді. І домашнє завдання. Яку ми сьогодні казочку, Оленко, читали нашим маленьким телеглядачам?
Ой.
Як називається казочка? Ти забула, правда?
Забула.
Про одне дуже гарне вічливе слово «добридень». Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще одне, малята, ви не забули? Адже ми з вами завтра збираємося зробити вітрильник, який буде плавати. Отож, підготуйте на завтра паперовий квадрат голубого кольору. Ми зробимо це судно, правда ж, Оленко?
Так, так. <laughs>
І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.